Доброго дня вам, дітки! Новий день на нас чекає. Сонце рано осяває. Часу ж то не гаймо, розмову починаймо. Розмова наша буде незвичайна. Я пропоную всім нам вирушити у подорож, у гості до королеви здоров'я. Але щоб до неї добратися, у нас на шляху буде немало різних пригод. І тому, перш ніж вирушити у дорогу, нам усім потрібно набратися сил. Пропоную випити стакан молока, щоб ми були повними енергії. Ну, а тепер, я думаю, можна вирушати в дорогу. Але в кого нам запитати, якою дорогою йти? А он де хатинка, а в ній живе бабуся. Ми в неї запитаємо. Доброго дня, бабусю! Як нам знайти дорогу, яка веде до королеви здоров'я?
Я вам, діточки, покажу тільки тоді дорогу, коли ви відгадаєте загадки, тож слухайте уважно. Були собі два брати і обидва кіндрати. Через дорогу живуть, а один одного не бачать. Так, правильно. Слухайте наступну загадку. Без насіння виростає і міцне коріння має. Ним їмо і хліб, і суп. Що це буде, дітки? Правильно, молодці! Наступна загадка. Сопе, хропе, часом чхає, сюди-туди зазирає, на морозі замерзає, бо одежини немає. Так, ну що ж, діти, молодці, багато ви знаєте. Тепер можете вирушати далі. Ви потрапите до Мийдодіра, і він покаже вам дорогу.
Миєм ручки, зубки, личка, ця корисна добра звичка, чистота і рук несуть нам здоров'я і красу. Будьмо всі охайні, чисті, як роси в саду намисто. Про здоров'я завжди дбаймо, стан його оберігаймо. Мийдодір, як нам знайти королеву здоров'я?
Я покажу вам дорогу тоді, коли відгадаєте, що в моїй чарівній скринці і для чого ці всі речі призначені. Так, дітки, для чого нам ці речі? А коли треба мити руки?
Якою водою добре вмиватись? Так, правильно, ви все знаєте. Так, дивіться далі. Для чого потрібні ці речі? А як потрібно доглядати за зубами? Діти, зуби чистити треба вранці і ввечері, і не користуватись чужою зубною щіткою. В мене щітка зубна, подивіться, ось вона. Зверху вниз і навпаки, чищу зуби залюбки. Дітки, а коли заболів зуб, що треба робити? Правильно, мої любі, треба його полікувати. Так, молодці. Так, а хто мені скаже, для чого нам потрібен гребінець? Правильно, молодці. З цими завданнями ви впорались. Отож ідіть далі, там зустрінете запитайлика.
Доброго дня, Запитайлику. Що ти там робиш?
Малюю, і щось нічого в мене не виходить.
А ти, Запитайлику, неправильно сидиш за столом. Потрібно сидіти рівно і не горбитись. Запитайлику, ану пройдись по кімнаті. Чи ти вмієш правильно ходити? О, я так і знала, що в тебе неправильна постава. Дітки, послухайте віршик про хлопчика, який не хотів займатися фізкультурою. Щось із Юрою не те, щось наш Юра не росте. Він у нас такий маленький, хворобливий і тоненький, мов намочене курча, одноліткам до плеча. Та чи знаєте ви те, чом наш Юра не росте? Я питаю, звідки, Юра? Я тікаю з фізкультури. Бадьорим зранку встати, щоб бадьорими зростати, треба, хлопчики і дівчатка, починати день із зарядки. Руки в сторону та вгору. На носочки піднялись. Підніміть голівку вгору і на долоньки подивись. Руки в сторони розводим, опускаємо плавно вниз. Присідати ми почнемо, добре ноги розімнемо. Раз, присіли, руки прямо, встали. Знову все так само. Нахил вліво. Раз, два, три. Повертаємося вправно, все виконуємо гарно. Вліво, вправо повернулись. Ось розминці вже кінець. Хто ж старався, молодець. Ось, дітки, ми і підійшли до королівства.
І нас зустрічає сама королева здоров'я.
Радо вас вітаю, мої любі! Я знала, що до мене ви прийдете, і підготувала для вас завдання. Подивіться уважніше і знайдіть предмети, які можуть бути небезпечними для вас. Так, молодці, мої малята! Коли ви йшли до мене, я увесь час спостерігала за вами і зрозуміла, що ви умієте берегти своє здоров'я, адже це найдорожче, що є в людини.
На згадку про нашу зустріч королева здоров'я дарує нам казочку, в якій розповідається про події, що трапились у цій країні.
В одній казковій країні здоров'я жила принцеса Здоровинка. В її країні всі мешканці здоровинці були здорові, успішні, щасливі. Вони любили багато гуляти прекрасними парками, плавати у блакитних озерах, грати у різні ігри зі своїми друзями на свіжому і чистому повітрі. Їли тільки корисну їжу – овочі, фрукти, м'ясо, рибу, пили чисту воду та молоко. Країна здоров'я процвітала. Та одного разу мешканці далекої невідомої країни хвороб, ледащики, вирішили захопити країну здоров'я. Для цього вони підіслали шахраїв з подарунками, гарними великими чарівними скриньками для принцеси Здоровинки. Принцеса не знала, що коли вона відкриє їх, то усією країною розлетяться ні, не хвороби, а лінощі. А на столах у здоровинців з'явиться величезна кількість цукерок, тістечок, чіпсів, сухариків, жувальних гумок та газованих напоїв. Так і трапилось. Задум злих шахраїв втілився.
Мешканці країни здоров'я стали лінивими. Вони не гуляли на свіжому повітрі, перестали робити зарядку, а почали багато спати, гратися у ігри в телефонах та дивитись без перестанку телевізор. Їм було лінь навіть умиватися і чистити зуби. Також здоровинці їли без міри всю шкідливу їжу, яка з'явилася на столах. Від цього у них розболілися зуби, животики, але і до лікарів звертатися було ліньки. Так почався занепад країни здоров'я. Здоровинці ходили похмурі, сумні, принцеса не знала, що й робити. Ледащики вже збиралися захопити країну здоров'я. Та одного разу здоровинка згадала про свого друга, чарівника-рятівника. Вона написала йому листа з проханням допомогти. І рятівник одразу ж відгукнувся. Він приїхав у гості до принцеси з чарівними мішечками. В одному була корисна їжа, а в іншому – активний спосіб життя. Принцеса відкрила чарівні мішечки і лінощі та шкідлива їжа зникли. Здоровинці повиходили зі своїх будинків на свіже повітря, почали гуляти у парку, правильно харчуватися. Від цього настрій їх покращився, вони почали радіти та сміятися і перестали хворіти. Всі стали знову щасливими, а ледащиків більше до своєї країни не впускали.
Я гадаю, що тепер ви дбайливо будете ставитися до свого здоров'я і вести здоровий спосіб життя. Оченята наші натрудились, дуже вже вони втомились. Тож настав час і їм відпочити, зорову гімнастику зробити.
Дітки, ми сьогодні з вами дуже плідно попрацювали. Час нам уже повертатися додому. Але ви обов'язково розкажіть своїм рідним, друзям про нашу подорож. Ну а зараз я говорю вам до побачення, до зустрічі!